Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі, і сьогодні ми вже вивчаємо другий урок зі SwiftUI. Е, Я сподіваюся, ви дивилися мій перший, де ми додавали текст, ми вчилися, як додавати текст. Е, Тому сьогодні ми будемо продовжувати в цьому файлі, і сьогодні ми будемо додавати modifiers. Е, Modifiers – це те, що буде допомагати нам змінювати наш текст, наприклад, змінювати колір шрифту, колір тексту, чи змінювати шрифт, чи, наприклад, змінювати задній фон тексту. Це дуже багато різних речей. Сьогодні ми вивчимо тільки декілька, і давайте почнемо з змінювання кольору нашого тексту. Щоб прописати modifier, нам треба його писати через точку. Це може бути будь-який modifier, ми пишемо його через точку. Те, що змінює наш текст або різні деталі нашого проекту. Пишемо точку і пишемо ключову фразу, яка буде змінювати наш е, колір тексту. Це буде у нас foreground style. Ось воно тут висвічується, ми можемо е, прочитати пояснення. Е, клацаємо Enter. Е, і тут ми бачимо, що воно в дужках також. І е, щоб ввести якісь зміни, нам треба прописати також через крапку, наприклад, крапка, і вибираємо колір red, червоний колір. І ми бачимо, як наш текст змінився на червоний. Ми, ми просто додали modifier через точку, написали ключову фразу. В двойних дужках ми прописали, які зміни ми хочемо, щоб відбулися. Ми прописали через точку red, щоб воно змінилося на червоний колір. Також ми можемо змінити шрифт тексту. Ми будемо використовувати фразу font, ключову фразу, також ми пишемо через точку, тому що це modifier. Ми можемо одразу побачити, що воно тут висвічується. Ми можемо клацнути одразу Enter. Також через точку ми можемо ось вибрати, на який розмір шрифту ми хочемо його змінити. Ми тут маємо багатий, багатий вибір. Наприклад, давайте виберемо title, заголовку. І ось наш шрифт змінився. Я гадаю, що ми можемо вибрати трішки менший, наприклад, caption. Да, це зовсім маленький. Добре, ви можете погратися потім з цим і вибрати, протестувати різні фонти, які ви хочете. Також ми можемо змінити наш задній фон. Наприклад, щоб це зробити, теж ми пишемо через крапку і пишемо background, тому що з англійської задній фон – це background. Також через точку ми прописуємо колір, на який ми хочемо змінити, наприклад, yellow.
І так, ми бачимо, що наш задній фон став жовтим. Ми можемо змінювати е, кольори нашого тексту, е, наприклад, не тільки red and yellow, ми можемо тут написати зелений, і наш текст буде зелений, але це не дуже виглядає, тому давайте повернемо на red. Е, також ми бачимо, що наш текст заднім фоном воно виглядає якось, ну, не дуже красиво, тому ми можемо додати padding. Е, ми бачимо, що робить padding, це він робить відступи. А також в SwiftUI дуже важливий порядок, як ми прописуємо наші modifiers і всі інші деталі. Тому якщо ми поставили padding не тут, не спочатку, воно б не спрацювало так, як ми хочемо. Наприклад, якщо ми поставимо його тут, нічого не зміниться. Але якщо ми переключимось на це, ми бачимо, що цей padding є, але е, зараз ми його так не бачимо, що він нам змінює. Так? Якщо його прибрати, то у цього відступу не буде зовсім. Ось, ми бачимо, що воно нічого не підсвічується, ми просто маємо оцей текст і все. Е, тому ми поставимо наш padding тут, і ми можемо побачити, як цей відступ змінився. Це все на сьогодні.